Замість співочих птахів тепер тут свистять кулі і працює важка техніка. Жителі села Підгірці тепер ані ногою до мальовничих пагорбів. Там з'явились озброєні люди і наче на дріжджах почав рости паркан. Ця зелена зона з озерцем давно стала центром відпочинку для місцевих. Тепер вони жартують без усмішки. Шашлик тут не смажать, бо вони самі бояться тепер потрапити на вертел.
Это очень красивая заповедная зона.
А вот за той горой э, наш небольшой дом. И если мы не станем сопротивляться, здесь будут кричать чайки мусорные, и будет вонь, и будет мусор, как вот здесь находится в трех километрах.
Вони готові лягти кістьми, але не допустять, щоб їхнє селище перетворилось на велетенський могильник. Місцеві жителі почали самі шукати правду і начебто з'ясували: влада Обухова провела тендер і таки надала приватному підприємцю право збудувати сміттєпереробне підприємство. Все, що не відсіється або не згорить, зсипатимуть в озеро. Журналісти Гром TV блискавично вилітають в Київську область. Обурені жителі готові здати образчиків з потрохами. Переступаємо через стріляні гільзи і наближаємось до лісового будівництва.
Скажите, пожалуйста, а что тут за строение у вас?
А это надо на камеру?
Конечно.
Ну я ж не, не на том снимаю. Зачем вы меня снимаете? Ну я не против, конечно, снимать. Это здесь будет монастырь.
Він має власний квадроцикл і ладний би на ньому втекти, але під тиском журналістів охоронець розкриває карти.
Ну честно, ну, ребят, ну не будет здесь мусорника, богом клянусь. <laughs> Я серьезно говорю. Я сегодня уже <laughs> дочери своей клялся.
Невже тут піднімуться замість гор сміття золоті купола? І де ж ті хрести? Зазвичай церковники встановлюють їх перед зведенням духовних закладів.
Сегодня в семь вечера будут в селе здесь сборы, собираться люди будут, и там будут батюшки, все это будет представляться.
Тим часом на екстрені збори сходиться все село. В будівництво храму тут не вірять. Біля сільської крамнички обговорюють, хто ж саме їх продав.
Мы смертники, если, если так.
Батьки голови положили тут за цей угол, за цей кусочок землі.
Обурений натовп викликає на килим голову сільради. Розгублена чиновниця, щоправда, лише збільшує підозри. Вона писала в Обухівську адміністрацію, та відповідати їй ніхто не поспішає.
На сьогоднішній день в нашій сільській раді жодного листа, звернення з будь-якої інформації чи з інстанції від вищих посадових осіб, від адміністрації Обухівської, від міста Києва чи Київської обласної адміністрації немає нічого.
В рай не въедешь при бабле и намерении, хотя в обратном уверен ты.
Благодатними поглядами вони освятили натовп крізь тоновані вікна джипа. Двоє в рясах розіп'ялися в автівці під сто тисяч доларів. Коли звичайні смертні обступають автівку, пан отець відкриває рота зовсім не для молитви.
Иди он снимай толпу, что ты пришел?
Я перепрошую, я журналіст.
Да мне все равно, хоть папа римский.
Батюшки видели, как поехали?
От видела, через що я это. Так оце можна йти сповідатися до этого батюшки. Та ні за що ж не можна до його сповідатися.
Люди спробують запитати священиків про сміттєзвалище, однак сповідуватися прихожанам церковники, схоже, не готові.
Это люди, которые должны заботиться о душе. Это люди, те, которые должны направлять человека в духовном русле.
Кому ж припали до душі мальовничі пагорби під Києвом? Церкві чи сміттєвим бізнесменам? Або ж грішним ділом священники допомагають захопити озеро для полігона?
Вот вам и церковь! Вот она, церковь поехала! Все!
Миром Господу помолимся.
Не минуло і півгодини, коли ті самі панотці з'являються в більш скромному варіанті. Приїжджають на іншому джипі, лишають його за сто метрів і наче хресною ходою ідуть до вірян з підмогою.
Щойно поспілкувався з цим священником.
Я никто, я ж сказал.
Він так мені хамив на відеокамеру.
Я хамил?
Так. У мене є на відеокамері.
Я тебе сказал, что я не папа римский.
Скажите, а почему вы пешком идете, вы же на машине были?
Негде стать.
А вы можете прокомментировать видео, которое мы засняли?
Просимо, я можу прокоментувати
Нагрубили, вы просто нагрубили журналисту.
Ні, ми...
відео.
Оцей цей чоловік.
Я попросил, чтобы меня не снимали.
Прокомментируйте, пожалуйста.
Я же никто.
Поруч з автівками служителів церкви припаркується і машина депутата обласної ради Юрія Цікаленка. Разом вони спробують пояснити, що зводять на пагорбах і чому саме ця земля їм так потрібна.
Мені сказали, що думають люди, що там буде мусорний якийсь завод. Я просто свідчу про те, що ми хочемо там побудувати храм. Там буде невеличкий храм спочатку з афонських камнів, які привезуть з Греції. Що це буде єдина, ну можна сказати, єдиний храм, побудований з афонського каменю.
Служителі церкви божаться, що не змогли встояти від такої краси, тому дуже просили владу про шматочок землі.
Ведемо переговори, якщо люди по нормальній ціні нам продадуть, то може купимо для хазяйства, монастиря, може і двадцять шість гектарів буде потрібно.
Селяни просять показати документи. У відповідь панотці лише присягаються. Смітник ніхто не будуватиме. Чому ж тоді так загадково мовчить районна влада? А київська проговорилась про плани на полігон.
Эта ситуация была обманом. Это все чистой воды обман.
Височенний паркан по периметру камери спостереження. В кількох кілометрах від Підгірців живе віце-прем'єр Тігіпко.
Можливо, він збереже природу хоча би для себе.
Приглашайте, пожалуйста, Тигипко, чтобы он тоже пришел.
За кілька кілометрів ще один будинок поважного віп-політика Віктора Ющенка. Хоч його й тут давно немає, але Гром TV разом з громадою передають помаранчевому революціонеру звернення від сусідів.
Э, Мы хотели бы Виктора Андреевича поговорить с ним.
Его нет.
А когда он будет?
Он мне не говорит, когда он бывает.
А Виктору Андреевичу Ющенко передать такой плакат. Здесь все популярно написано.
Я понял, я обязательно все передам.
Это экологическая катастрофа государственного масштаба.
Місцеві жителі розходяться, але не надовго. Громада обіцяє збиратися знову і знову. Головне, щоб не прокинутись одного ранку і замість чистого повітря не ковтнути сморід сміття. Гром TV тримає руку на пульсі цієї справи. Ми маємо встановити істину. Невже київська влада під прикриттям церкви вирішує чергову проблему з вивозу сміття? Бо ж набагато простіше скидати отруйні реагенти, аніж шукати мільйони гривень на їх утилізацію.